Сьогодні на честь Дня захисників і захисниць України українці Вінніпегу зібралися біля парламентської будівлі, щоб вшанувати пам'ять загиблих воїнів і нагадати про тих, хто бореться за мир над Україною. У часи війни це свято набуло особливого значення. двісті тридцять три дні з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З першого дня війни Конгрес українців Канади проводить благодійні заходи, мітинги та програми допомоги українським біженцям. Тож сьогодні українсько-канадське ком'юніті знову об'єдналося за ініціативи Куку. Аріадна, як і сотні інших присутніх, сьогодні тут, аби нагадати світу про криваву війну в Україні.
I came to help bring awareness to the situation that continues to escalate in Ukraine. Uh, Russia is indiscriminately bombarding Ukraine with um, missiles and bombs, and it is continuing to attack uh, civilian targets. And uh, we are here to put pressure on the government and call upon the Canadian government to designate Russia as a terrorist state.
Хоча Канада з перших днів війни допомагала і продовжує допомагати Україні гуманітарною, військовою і матеріальною допомогою, учасники мітингу переконані, що цього недостатньо і вимагають від канадського уряду надати Україні більше ресурсів.
I think that there's more that the Canadian government can do. Um, they can firstly expel the so-called Russian diplomats that continue to be in Canada. Um, the fact that there are Russians that are still here is, um, I think it's a black mark on, on Canada's reputation. Uh, I think it's, it's very discouraging as a Canadian of Ukrainian descent. Um, and they can also increase sanctions against um, Russians and um, Russian citizens. Uh, and then lastly, they can continue to provide more, um, more weapons and continue to arm, arm Ukraine to the extent that they can.
We're, as Ukrainians, so grateful for all the support and all the unity that um, people in Canada really, they've come together. And, um, you know, one of the things that's really come out of this has been this idea that, um, you know, Putin wanted to um, get rid of Ukraine, but instead he ended up making the whole world Ukrainian. And I think that um, with that, we really are very grateful for all the support, but at the same time, the fact that this still continues to rage, the fact that this conflict still continues to go on, is because there hasn't been a decisive Ukrainian victory. And until that day comes, um, I think that Ukrainians and Canadians should continue to ask for more help from their governments.
Кожного разу все голосніше і потужніше тут лунають такі гасла, як «Стоп путінському терору», «Росія країна-терорист», «Руки геть від України».
Русские дипломаты нет! Русские дипломаты нет! Русские дипломаты нет!
Я відчуваю злість, а, Проти Путіна, про, навіть про, проти російської нації, тому що ми не бачимо, що вони кажуть, що вони є проти війни, але вони ніяк не демонструють, вони не, вони не відзиваються, вони не кажуть, що це є зле.
Учасники мітингу не приховують своєї ненависті до росіян та путінського режиму і, не стримуючи сліз, говорять про те, від чого болить серце.
То знищення молоде покоління. Наші, наші, наші захисники їдуть, вони а, боронять Україну, але а, багато з них не вертаються, багато є скалічені. Це мене дуже турбує.
Свої привітання зі святом українці залишили на державному прапорі, який невдовзі відправлять в Україну героям-захисникам.
Щоб вони знали, що ми їх любимо, ми віримо і знаємо, що вони просто роблять все можливе.
And heroism of our forces and acknowledge the extraordinary price our defenders are paying for the sovereignty.
І вони величезні, величезні молодці.
Therefore, the former president of Ukraine, Petro Poroshenko, established on October fourteenth, two thousand fourteen.
Просто щиро-щиро дякую від кожного українця, бо просто люблю їх і все.
Мітинг завершують піснею, яка з двадцять четвертого лютого стала другим гімном України. «Ой у лузі червона калина» цього вечора пролунала на весь Вінніпег. Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.